Тепер дивіться, маємо хороший саджанець, був висаджений, висота прививки в районі метр, метр десять. І ми отримали хороші прирости. В принципі, ми зробимо обрізку таким чином. Видаляємо дрібні. Ось ці, якби ми дві гілки видалили, ми б вже тут мали ось перший ярус і ось тут другий. Ми зробимо трошки по-інакшому. Залишимо чотири гілки, але ось ці гілки вже видалимо в районі на сорок сантиметрів. Так. Ось таким чином обрізали. Тобто ми вже сформували перший ярус, але з чотирьох так якби гілок. І в подальшому з них вже подивимося на наступний сезон. Якщо на ось тих двох підуть чотири гілки потужні, то ось це видалимо, а якщо на цих підуть чотири гілки потужні, то ось ці видалимо. Дуже ось ці хороші прирости, неохота їх видаляти, хай краще рік проростуть, а на наступний рік вже трошки переформуємо. Трошки неохота видаляти ось такі хороші прирости. Фундук, який ми прививали цього року, і прививка успішна. В такому випадку ми е, видаляємо весь ведмежий і залишаємо, чуть вкорочуємо. Е, трошки є, залишаємо трошки більше бруньок для того, щоб отримати більше приростів і на наступний рік, е, якщо, наприклад, одна із прививок якимось чином пропаде, щоб було запасна. Пізніше, якщо отримаємо хороші дві або чотири гілки, то в наступному році одну із цих двох залишимо, одну видалимо. Поки що залишаємо ведмежий горіх, прививка удачна. Видаляємо конкурентів всіх. Весь ведмежий прирост зачищаємо повністю, щоб був голий штамб. Цю, пере... Цю прививку ми повторно перемотували, бо почали знімати всю обв'язку і нам вітер почав виламувати. Ми щось цю обв'язку послаблювали і повторно перед цей перемотували плівкою. І зараз аж знімаємо. Можна буде вкоротити всі прирости наполовину.
Ось таких, якщо ви впевнені, що прививка добре приросла і не буде ніяких проблем, можна зразу обрізати на формування. А я бачу, що тут добре не зрослася підщепа з прищепою, тому я так пообрізав. Тобто на зворотній ріст, а вже в майбутньому будемо через рік часу формувати. Так, маємо наступну прививку весняну удачну. Тут так само працюємо, видаляємо весь медвежий приріст, зачищаємо прирости, вкорочуємо наполовину. Вже навіть, в принципі, готовий у нас є штамб. Ось ці гілочки пізніше в подальшому доформуємо. Якщо з них підуть, отримуємо чотири гілки, на наступний сезон отримуємо хороший другий ярус. Тут зразу видаляємо весь медвежий. Висота прививки в районі метр. Дивіться, у нас тут, в принципі, вже є хороша вилка на перший ярус. Шукаємо чотири хороші бруньки. Але ми би мали обрізати десь тут, але тут є в нас плодові, скоріше всього, бруньки, бо тут є сережки. Так що обрізаємо на висоті в районі тридцять сантиметрів. Сережки видалю. Нам цього року цього горіха не, нема потреби. Нам основне сформувати дерево. Хороший ведмежий, хороша прививка. І зразу маємо перший скелетний ярус гілок. Видаляємо товсті пагони. Так. За чотири роки від висадки медвежого нарешті вдалося отримати фундук привитий. Прививка на постійному місці також має свої переваги. Лише в тому випадку, якщо ви вмієте правильно і у вас хороший процент приживаємості весняної прививки. Якщо у вас чудові виходить весняна прививка, такий варіант навіть трохи краще, ніж зимова прививка. Тож на висоті до двадцяти сантиметрів обрізаємо. Сережки, в принципі, можна видалити. Нам горішка не, не потрібно. Ідеальне, ідеальний штамп, ідеальна форма. Просто ідеально на даному саджанці пішло. В принципі, робимо це все, що на інших саджанцях. Це все. Опа. Так.
Тут також можна, в принципі, обрізати наполовину. Ось бачите, дане дерево ми так якби обрізали на зворотній ріст. І найкращі прививки, які в нас вдалися весняні цього року, це є, звичайно, на ведмежому е, гладкокорому. На ньому вже прививки пішли ідеально. Так, залишаємо, зачищаємо штамби. Так, штамб зачистили ведмежого. Тепер забираємо прирости ведмежі. На гладкокорому взагалі ідеально робити прививку. Тут чуть-чуть пообкорочуємо, залишимо. Так, тут також вкоротимо на двадцять сантиметрів. На саджанцях наш штамб вже буде чуть більше, ніж метр. На якій висоті привали, на такій буде і штамб. Ось так виглядає типу дерево, типу кущ. Але неохота видаляти, хай росте краще. Так. Можна вкоротити наполовину. Ще один чудовий привитий. Так. На даному саджанці ми отримали в районі чотири гілки. Значить, можна буде вже сформувати на даному саджанці перший скелетний ярус гілок. Вибираємо ці дві гілки, були на саме більше відхилені. Ці дві видаляємо і на висоті до двадцяти сантиметрів обрізаємо на зовнішні бруньки. Ось так.
Хороший, хороший саджанець з першим скелетним ярусом гілок. То, друзі, якщо плануєте ось таким чином висаджувати медвежий і прививати, візьміть до уваги, що щоб отримати ось такий результат, вам необхідно як мінімум буде два роки вирощувати медвежий. І думаю, рік, а можливо й два, залежить, який у вас буде процент приживаємості, піде на сам, саму прививку. Це в нас в двадцять третьому робили, практично нічого не приви-, не вдалося привити, а це є прививка у двадцять четвертому році, четвертий рік від посадки медвежого ми отримали ось такий результат. Так що продовжую далі обрізати садочок. Може, ще і встигну сьогодні завершити. Дякую всім за увагу. До зустрічі.